Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо завиванець з маком. Він дуже смачний, довго не черствіє, залишається м'ягеньким та духмяним. До теплого молока додаємо цукор від загальної кількості та дріжджі, можна брати сухі або свіжі. Також додаємо декілька ложок борошна від загальної кількості, перемішуємо і залишаємо буквально на 5-10 хвилин, щоб дріжджі добре розійшлись. Далі нам потрібні жовтки. Білки ми будемо додавати до начинки макової. Всього нам потрібно 2 жовтка, і я відразу відділяю десь 1/3 від одного жовтка, буду використовувати його для змащування завиванців. І таку ж саму кількість повертаю білка до жовтків. Це економний клас, але якщо у вас є більше, наприклад, лишніх яєць, то можете брати 2 жовтка і для змащування завиванців використовувати цілий жовток. Далі додаємо цукор, ванільний цукор і перемішуємо все вінчиком до побіління. Дріжджі добре розійшлися і тепер все в глибокій мисці з'єднуємо. Спочатку висипаю борошно, далі додаю збиті жовтки з цукром і дріжджі з молоком. Перемішую все лопаткою і тільки тепер додаю сіль. Далі замішуємо або руками, або в комбайні. В комбайні це насадка гак. Коли тісто ось так добре вже зібралося, це приблизно зайняло 5 хвилин, додаю масло. Воно повинно бути кімнатної температури. І продовжую замішувати приблизно ще 10 хвилин. Все тісто добре замісилося, перекладаю його в миску, змащену олією. Накриваю рушничком або можна харчовою плівкою і ставлю в тепле місце, щоб тісто добре збільшилось в об'ємі, приблизно в 2-3 рази. Це займає приблизно 1,5-2 години, в залежності від тепла в вашій кухні. Поки тісто піднімається, приготуємо начинку. Збиваємо білки, які залишилися від жовтків, з цукром та ванільним цукром. Також потрібно приготувати мак. Я мак проварюю 15 хвилин, далі відсіджую, пробиваю блендером, додаю цедру одного апельсину та 2 столові ложки рому. Також додаю мелені волоські горіхи, кукурудзяний крохмаль, все перемішую. Далі додаю білки, які збились, їх не потрібно сильно збивати, ось так, просто до побіління. І начинка готова. Тим часом підійшло тісто і розкачую його тоненько в великий прямокутник. Далі наношу начинку, скручую в рулет.
Він виходить доволі такий довгий, і я розрізаю на дві частини. У мене буде два завиванці з маком. Акуратно все защіпуйте, щоб начинка макова не вийшла. Далі залишаю сформовані завиванці в теплому місці приблизно на 30-40 хвилин, щоб вони добре збільшились в об'ємі. Після чого змащую жовтком з молоком і роблю це два рази. І розігріваю духовку до температури 180 градусів і буду випікати завиванці приблизно 35-40 хвилин. Випікаю в режимі верх-низ без конвекції. І тепер дивіться, десь через 20 хвилин, якщо скоринка дуже підрум'янилася, можна прикрити її пергаментним папером. Далі даємо завиванцям вистигнути добре в духовці, після чого виймаємо і можна розрізати. Гарячі завиванці я ніколи не розрізаю. Ось так виглядають вони вже в охолодженому виді. Звичайно, дивимося розріз. Це дуже смачна випічка, саме ось на різдвяні свята вона дуже добре підходить, так як довго не черствіє, зберігається ніжною, духмяною, смачною. Обов'язково попробуйте приготувати такі завиванці, а я з вами прощаюсь до наступного відео.